Шановне панство, зараз я вам відкрию дуже цікавий і корисний принцип, який йде ще з далекої Древньої Греції. Принцип древньогрецьких ораторів. Називається етос, пафос і логос. Що таке етос? Щоб щось, щоб людині переконливо щось довести, треба в першу чергу викликати довіру. Етос – це означає довіра. Пафос – це викликати потрібну вам емоцію. І логос – це за допомогою логіки вплинути на свідомість людини. Але в першу чергу це є етос. Що ж виникає, викликає вам цей етос? Кому ми довіряємо в першу чергу? Як ви думаєте? Скажіть, будь ласка, які ваші версії? Кому ми довіряємо?
Друзям.
Кому ми довіряємо?
Класикам. Експертам.
Е, ваші версії, будь ласка. Кому ми довіряємо? Якій людині ми довіряємо? Є люди, які
Тим людям, які ми відчуємо, що це вони нам щось хочуть хороше порекомендувати. Це
публічно
Які чогось досягли.
друзі. Або досягли чогось, експерти в якійсь галузі.
досягли. А дивіться, як ви сприймете, якщо... От уявіть собі, приходите ви до доктора. Доктор замість того, щоб виписати вам рецепт, він думає, ой, йолки, у вас така тяжка хвороба, я ж не знаю, що робити, давайте я подзвоню зараз, запитаюся когось. Я не знаю, як вам допомогти. Ой, зараз я відкрию довідник, бо навіть не знаю, що вам робити.
Спокійним, врівноваженим,
Впевнений людина.
Впевненим.
впевненим.
Дивіться, саме головне, щоб викликати довіру, треба бути максимально впевненим, аж вплоть до наглості. У нас є одна дуже успішна ріелторша, вона дуже себе веде впевнено, навіть нагло. Вона от, е, там смерділо каналізацією. Та яка каналізація? Це травичка! Травичка, я так... Вроді травичка. Ну, людина може повірити все, що завгодно. У мене колись кум поставив щит рекламний. І щит кривий, нещасний, та прийшла це маркетолог з одної будівельної компанії. Это плохой щит, вообще это ужас. Глянь, Наталя, цей щит ідеальний. Та він от кривий. Він ідеальний, він ідеальний. Він декілька разів це повторяв, я дивлюсь, в принципі, нормальний щит, ідеальний. Тобто впевненість – це запорука успіху в будь-якій комунікації. І етос або викликається, в першу чергу, впевненістю. Що ще викликає довіру іншої людини? Це коли ви показуєте свою експертність, що, що ви є експерт. Що викликає експертність? Ну, ви маєте бути вдіти як експерт, ви маєте бути відомий, ну бажано, якщо є можливість. Якщо у вас є якісь рекомендації, що ви експерт. Як зробити рекомендації, наприклад, на сайті? Ну, то візьміть відгуки своїх людей, письмові і відеовідгуки, це і будуть рекомендаціями. Ще дуже добре, коли хтось з тих людей, які е, порекомендує вас цій людині. Це є рекомендації, тобто люди вам довіряють як експерт. Ще що дуже добре допомагає вам як експерту, е, щоб ви викликався етос, а саме довіра.
Е, дивіться, дуже добре, коли ви ведете себе конгруентно. Що таке конгруентно? Ви всіма своїми вербальними і невербальними методами показуєте то, про що ви говорите. Бо якщо ви говорите про впевненість, а самі ведете себе невпевнено, викликає певна недовіра. Тому довіра викликається такими речами. Конгруентність. І ще дуже важливо, довіра викликається так званим способом, називається людина без маски. От ви ведете себе так, як ви себе ведете. І дуже впевнено, ви показуєте свою експертність, і ви конгруентні. Е, тепер, е, що таке пафос? Як викликати потрібну вам емоцію? Нам подобаються люди, подібні на нас. Є так званий принцип Мауглі. Ми з тобою одною кров'ю називається. Ви показуєте тій людині, що от, е, ви на неї чимось подібні. Щоб кудись повести людину, треба перше до неї приєднатися. Тому е, дуже важливо бути подібним. Е, в першу чергу кожна людина нас сканує на е, предмет свій чужий, свій чужий, свій чужий. Ви маєте бути своїм для тих людей, в яких ви хочете викликати ту емоцію, яка необхідна вам. І тільки після цього можна переходити до якогось переконання. Спочатку довіра, емоція, і тільки потім, якщо ви замітили, я цей тренінг почав не з того, що я почав розказувати тренінг. Ми бавилися, всякі ігри, піднімали емоційний тон, я якісь вам ролі крутив. Для чого? Етос, пафос, і тільки потім логос. Якби я вам зразу почав розказувати, що я вам зараз розказую, воно б просто би не втикалося ніяк, не сприймалося. Тому, шановне панство, е, тренер має, нічого не змінилося. Що було колись в Древній Греції, то саме і зараз є. Етос, пафос і логос. І завжди в вашій голові має проскакувати. В книжці моїй «Три сходини до успіху щастя» там є та схемка, описана дуже подробиці. Про етос, пафос і логос. Що?